Я не раз повторював, що свобода ніколи не дається раз і назавжди, вона важко здобувається і дуже легко втрачається. І щоб не загубити її, боротися за неї слід щодня, щомиті. 2,5 роки тому до влади в Україні прийшли люди, для яких гідність та європейський вибір не являли жодної цінності. Свого часу вони відверто глумилися над учасниками Революції Гідності. Пригадайте їхній номер про вовняний одяг і ебонітові палички «Беркут». Той цинізм вони називали гумором. А потім, на вимогу Путіна, беркутів відпустили до Росії, ну, просто з лави суду. Шанси юридично довести, хто був замовником розправи над Майданом, втрачені. І їх знищив Зеленський. В листопаді 2013 року першою на Майдан вийшла українська молодь, обурена рішенням влади зупинити євроінтеграцію України. Відновлення курсу на членство в Європейському Союзі стало однією з головних вимог Революції Гідності. І, виконуючи цю волю, наша команда підписала угоду про асоціацію з Євросоюзом і потім виграла у Путіна майже дволітню дипломатичну боротьбу за її ратифікацію. Переорієнтували українську економіку з російського ринку на ринок ЄС. Відкрили безвізові двері до Європи для десятків мільйонів українців. Безальтернативність стратегії на вступ до Євросоюзу та НАТО закріпили в Конституції. А що зроблено на цьому напрямку за останні 2,5 роки? Тішить хіба що те, що на рівні риторики влада не сміє заперечувати курс на євроатлантичну інтеграцію. Бла-бла-бла з цим у них виходить добре. І не дарма таких, як вони, люди колись називали мастером разговорного жанра. Однак, якщо судити за конкретними справами та проектами, реальний рух України до Європи зупинено. І гірше того, у внутрішній політиці відбуваються процеси, які віддаляють нас від Європейського Союзу.